Доброго всім вечора. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку проблемку, яка може виникнути у будь-кого. Це коли в меню пуск усі програми не відображають іконки. Інколи таке трапляється. Для тих, хто звик запускати програми саме звідси, це дуже незручно. Для більшості, хто звик запускати з меню пуск. Зміст проблеми в чому? Коли таке трапляється, ні відкат оновлень, ні деінсталяція програм, які були проставлені, не допомагає. Не допомагає відкат різних програм, які блокують там надмірну звітність системи, корпорації. Це все не допомагає, це все ставилось, нічого не допомагає. Проблема виявилась не в середовищі Windows і навіть не в конфлікті. Проблема виявилась більш банальною. Антивірус 360 Total Security має одну таку дуже непогану функцію – це прискорення системи. В дефолтному стані вона прискорює тільки те, що потрібно. Коли надміру захопитися і в ручному режимі поприскорювати все, можна захопитися надміру і поставити нехотячи галочку проти функції, яка відповідає за відображення ярличків і програм в списку всі програми. Власне, якщо воно заблокується через перезавантаження на слідуючий день, ви будете мати результат приблизно такий. Ви зможете зайти в меню пуск, ви нажмете усі програми, а тут крім надпису назад і стрілочка, стрілочки нічого більше у вас тут не буде, буде пусто. Для цього не треба панікувати, не треба одразу мріяти про те, що треба переставити операційну систему. Не треба цього робити. Треба просто деінсталювати Total Security 360. То не його вина, швидше за все, а можливо, просто ви захопилися і поставили там галочку. Ви деінсталюєте 360, робите перезавантаження системи. Після перезавантаження заходите в меню пуск, бачите, що у вас всі програми відобразилися. Все, проблема вирішена. Те, що ви лишилися без антивіруса, нічого страшного. В Windows 10 автоматично, коли немає жодного антивірусу, включається інстальований в системі захисник Windows. Він також досить є непоганий.
Не зрівняти, звичайно, з 360, але на невеликий проміжок часу, поки ви будете вирішувати, чи треба вам знову 360 ставити, чи не треба, чи якийсь інший, він буде достатньо хорошим антивірусом. Тобто ви наодинці з усією інфекцією мережі не залишитесь. Я, зокрема, собі повернув назад 360 Total Security. Він працює коректно, систему знову не відображає. Ну, власне, я вже тепер уважно експериментую з тими галочками, які я ставлю проти кожної програми, і вчитуюся, що я ставлю. На просто так надіятись не можна. Ну, для кого це було корисно, ставте ваші лайки, підписуйтесь, можливо, наступні рази розкриємо якесь трошки інше питання. Якщо когось щось цікавить по операційній системі Windows, пишіть, запитуйте, можливо, створю якісь інші матеріали по вашим запитанням. Всього доброго, до побачення.